Доброго дня, друзі! З вами Олександр, і сьогоднішнім відео я відкриваю нову рубрику на своєму каналі. Рубрика буде називатися «Гаджети та спорядження». До цього, як ви знаєте, у мене були відео тільки про ножі та про ліхтарі. Отож, перший гаджет, який буде брати участь на моєму каналі, це Powerbank від компанії Nitecore. Даний гаджет надан на огляд офіційним представником відомого бренду Nitecore в Україні, магазином Nitecore.ua. Гарна новина, друзі! Ви зможете придбати будь-який ліхтар, гаджет чи спорядження із широкого асортименту магазину зі знижкою 10% по промокоду FonaristS. Нагадую, друзі, що гарантія від 1 до 5 років на всі товари бренду Nitecore надається тільки на товари, придбані в офіційного представника бренду в Україні. Посилання на сайт магазину та промокод на 10% знижку ви знайдете під цим відео. Коротко, друзі, по бренду Nitecore. Nitecore славиться тим, що виготовляє ліхтарі, гаджети та спорядження дуже високої якості. Nitecore – це одна із самих передових компаній. Тобто, якщо за новинками, це в першу чергу до Nitecore. Щоб не бути голослівним, я покажу деякі з гаджетів від цієї компанії. Це тільки те, що попалось мені під руку. Це не перший повербанк із надлегких від компанії Nitecore. Називається він NB20000 GEN3. Тобто це вже третя генерація цих повербанків. Відноситься до серії надлегких. У компанії багато повербанків різних. Цей відноситься до серії надлегких, тобто він із вуглецевого волокна. Про його властивості я зупинюсь пізніше. Надходить повербанк у ось такій коробці. Коробка дуже стильна, як бачите. Теж стилізована під вуглецеве волокно. Із інформації тут є характеристики, на них ми зупинимось пізніше. Є також контрольна марка, яка свідчить, що ви придбали цей повербанк у офіційного представника. Також у комплекті йде ось такий кабель-перехідник. На що він потрібен, я вам розкажу пізніше. Тож, друзі, хочу почати з свого знайомства із повербанками від компанії Nitecore. Ще десь 8 років чи 10 назад я придбав такий повербанк на 10 тисяч мАч. Як тільки з'явилися оці повербанки, він мені прослужив вірою і правдою, був основним повербанком дуже довгий час. Потім я його чіпляв на слаботочну сигналізацію, і з нею не працює жоден повербанк, крім оцього. Ну, тепер і оцього, звісно. Чому? Тому що повербанки зазвичай дешеві, повербанки не підтримують. Якщо ви підключаєте, наприклад, якийсь світильник, який вмикається в порт USB, і якщо він дуже малої потужності, то через деякий час на других повербанках він просто тухне. І тільки на дорогих повербанках, в тому числі на Nitecore, він працює постійно. Хоча, скажімо, я можу від цього повербанка зарядити ось такі навушники. Тобто зарядку слаботочних пристроїв він підтримує. Але саме такий протокол постійної підтримки слаботочних пристроїв у цьому повербанку відсутній. А в цьому є, ну зазвичай і в цьому, звичайно. До речі, він саме зараз, ви бачите, трішки піддутий, піддувся він десь місяць назад. І від того, що я його постійно тримаю на підвіконнику під сонячними променями, де він підтримує слаботочну сигналізацію. Оце сигналізація, в неї дуже маленька вбудована батарея, і їх вистачає десь на годину. Тому я під'єдную такий повербанк при блекауті, і виходить, що він підтримує. Бачите, горить індикація. Тобто він горить, горить і горить. Тепер давайте зрівняємо з другим повербанком. Тож вмикаю, друзі. На жаль, там дуже великий шим, і тому не видно, що тут зараз горить 100%. Пройшов, друзі, деякий час, і як бачите, вже дисплей не світиться. Тобто повербанк вже не дає енергії на цей пристрій. Більш того, цей повербанк досі справно працює, не дивлячись на те, що він трішки надувся, як бачите. І на заміну я придбав собі саме цей повербанк вже на 20 тисяч мАч як основний повербанк. І, власне, друзі, сам повербанк, який відноситься, як я вже казав, до класу надлегких. І щоб не бути голослівним, друзі, я зараз вам покажу, які повербанки є на 10 тисяч мАч. І в зрівнянні з цим цей повербанк на 20 тисяч мАч. По товщині зрозуміло, що 10-тисячний більш тонкий, але ви зверніть увагу на його розміри. І давайте відразу зрівняємо вагу, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі. Отож, стандартний повербанк на 10 тисяч мАч. Як бачите, вага 230 грам. Повербанк від Nitecore на 20 тисяч, тобто в два рази більший по ємності, 288 грам. Тепер ви зрозуміли, що я маю на увазі, що це надлегкий повербанк. Давайте поглянемо на нього зблизька, друзі.
на цей гаджет. Ну, тут написані характеристики. Про характеристики я розкажу вам дещо пізніше. А зараз ви можете побачити, як саме виглядає цей повербанк. Виготовлений він із вуглецевого волокна. Як ви вже бачите, це по текстурі. І також бачимо, що він має два порти. Два універсальні порти. Тобто це і вхід, і вихід, обидва порти. Як бачите, немає Type-A. От саме для цього, те, що я вам сказав, скажу, навіщо цей кабель. Це саме перехідник для цього. Якщо вам треба буде підключити якийсь кабель, у якого вхід Type-A, тобто стандартний USB вхід. І також бачимо лише одну кнопку. Мінімалістичний такий, дуже красивий дизайн. Тобто, друзі, що нам пропонує цей повербанк? Як бачите, в даному повербанку присутня композитна антиторсійна структура із вуглецевого волокна, яка підвищує стійкість до ударів як у горизонтальному, так і вертикальному напрямках. Легка конструкція, ми вже його зважували, вона навіть легша, чим тут вказано. 4 кутові подушки. Тобто, друзі, це такі гумові подушки, які також забезпечують ударостійкість даного гаджету. Вказано також, що два порти USB-C. Те, що ви бачите на фото, це не значить, що так можна під'єднувати. Так, зрозуміло, можна під'єднати, просто в цьому немає сенсу, як ви розумієте. Якщо у вас є телефон і є зарядний пристрій для його зарядки, можна зарядити напряму. Просто на цьому фото вказано те, що кожен з портів є і вхід, і вихід. І вхід у нього 18 Вт, вихід 22,5 Вт. На цьому фото вказано про портативність даного пристрою, що він ще менший за минулу генерацію, ще на 13% коротший за попередню модель і навіть коротший за iPhone 15 Pro. Розміри ви бачите вказані. На цьому фото, друзі, вказано, що він виготовлений із плетеного вуглецевого волокна, щільно складений та спресований для стильного вигляду. По розмірах ви вже бачили, наскільки він менший навіть від 10-тисячного повербанку стандартного. Рама з полімеру, також армованого вуглецевим волокном. На даному фото ви бачите структуру виготовлення даного павербанку: 4 кутові подушки, 12 жорстких кріплень, те, що ви бачите, виділено жовтим, кутові подушки, про які ми вже казали, та двохсторонні листи вуглецевого волокна. На цьому фото, друзі, ми бачимо, які протоколи швидкої зарядки підтримує даний гаджет. Тобто практично всі. Як бачите, щільність енергії в нього дуже висока – 247 мВт на грам. Для прикладу, друзі, на цьому фото показано, які гаджети і наскільки може зарядити даний повербанк, тобто його зарядний потенціал. У повербанка присутня чотирьохступенева індикація, яка викликається натисканням на кнопку. Як ви бачите, зараз він повністю заряджений. Ось так, друзі, виглядає ступінь зарядки по індикатору. Що у нас, друзі, вказано по захисту? Захист від надструму, захист від короткого замикання, захист від надмірної розрядки, захист від перезаряду, захист від перенапруги і тепловий захист. Як бачите, дуже багато протоколів захисту даного повербанку. Також відповідно до стандарту UN 38,3 та номінальної ємкості менше 100 Вт годин, даний повербанк можна брати у літак. Тобто проносити його в салон літака не заборонено. Заявлено захист від дощової чи сніжної погоди IPX5. Тобто струмені води чи сніг з різних боків йому не зашкодять. Звичайно, занурювати в воду його не потрібно. А тепер, друзі, давайте зупинимось на технічних даних даного повербанку. Вбудована літій-іонна батарея, місткість 20 тисяч мАч, 3,6 вольта, 72 Вт. Номінальна енергія 11220 мАч при 5 вольтах і 3 амперах. Зрозуміло, що при меншій силі струму ємкість буде дещо більшою. Якщо хто не знає, повербанки не віддають всю енергію. Якщо написано 20 тисяч мАч, це не значить, що ви 4 рази можете зарядити телефон, у якому батарея 5000 мАч. Тобто насправді повербанк віддає до 60%, може трошки більше, своєї ємності. Тож дивимося далі, друзі. Вхід перший, тобто якщо заряджати сам повербанк. 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 2 ампера і 12 вольт 1,5 ампера. Тобто максимум 18 Вт. Насправді більше, я вам це пізніше покажу. Другий порт те саме, тобто практично копія. А ось по виходу, друзі, є різниця, як бачите. Вихід перший 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 2,22 ампери, 12 вольт 1,66 ампера і максимум 22,5 Вт. Вихід другий 5 вольт 2,4 ампери, 9 вольт 2 ампери, 12 вольт 1,5 ампера, 18 Вт максимум. Якщо задіяні обидва порти, при 5 вольтах він може видати максимум 3 ампери. Ну а тепер, друзі, ми перевіримо на практиці, який струм може приймати цей повербанк, який струм він може видати. Ось так заряджається повербанк. І зарядний струм, як бачите, 1,6 ампера при 12 вольтах. Тож спочатку підключаємо телефон до стаціонарної зарядки. Як бачимо, залишилося 36 хвилин.
Зарядний струм 3,15 ампера при 9,2 вольта. Тепер ми підключили до повербанка і дивимося, що час трішки змінився. Тобто тут зараз показує 49 хвилин до повної зарядки. Тобто він видає протокол швидкої зарядки, але не наскільки як стаціонарна зарядка. На жаль, друзі, у мене немає приладу, вийшов з ладу, той, що напряму міг би заміряти, який саме струм іде на телефон із повербанка. Тобто тільки що ви бачили порівняльний тест із надзвичайно потужною мережевою зарядкою і повербанком. Тож, друзі, що ми побачили із цих відеотестів? Повербанк заряджається напругою і силою струму 1,62 ампера, а це на хвилинку 19,44 Вт проти максимально заявлених 18 Вт, тобто більше, ніж заявлено. А телефон заряджається від цієї потужної мережевої зарядки напругою 9 вольт і силою струму 3,15 ампера. А це майже 29 Вт, як бачите. Тому ми, звичайно, і бачили різницю у часу до кінця зарядки, але він не був великим. Тобто, насправді, я думаю, що він підтримує більше, ніж заявлені 18 і 22 Вт на зарядку гаджетів. Тож, друзі, це мій основний тепер повербанк. Звичайно, буде використовуватись і цей. Я думаю, що він пропрацює ще, не дивлячись на те, що він надувся, ще попрацює мені роки на сигналізації. А це я буду використовувати як основний повербанк. Перш за все, тому що він не набагато важчий, як ви бачили, за 10-тисячні повербанки. По-друге, він більш компактний, більш витривалий, як це вже показали роки використання ось цього повербанку. Який висновок, друзі? Потужний компактний повербанк, не за всі гроші світу, я думаю, він вартує своїх грошей, підтримує всі протоколи швидкої зарядки, є захист від вологи. Тож вельми рекомендую. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!